Мої шапки дуже привертають увагу, вони дуже теплі, м'якенькі і вони ніжні. До них е, достатньо доторкнутися і відчути цю ніжність. Плюш він дуже м'якенький, і це як любов з першого дотику. Мене звати Іщенко Юлія, я сама родом з Луганської області, з міста Сєвєродонецьк, але насправді з Луганську. Спочатку дві тисячі чотирнадцятий рік це був Луганськ, а вже в двадцять другому році нам довелося виїжджати з Сєвєродонецьку. Другий декрет, чимось потрібно займатися, шукати себе, і я зрозуміла, що на роботу я знову не вийду. Працювала на той час на Азоті бухгалтером. Робота мені задоволення не приносила. Коли я вийшла в декрет, почала в'язати. Спочатку для себе, для дітей, а потім почали знайомі мене просити щось там зв'язати на подаруночок. І так і почалася моя діяльність. Спочатку для себе, а потім приймала участь. В... У нас була така ярмарка, зроблена з любов'ю, і я постійно була її учасницею. І розвивала свою сторінку в Інстаграм і продавала таким чином свої вироби. Починала, в принципі, для своїх дітей, зв'язала спочатку іграшку, плюшеву іграшку, а потім подружка народила, зв'язала їй на подарунок плюшеву іграшку, а потім на просторах інтернету мені сподобалося фото шапочки плюшевої. І вирішила собі зв'язати. Вона дуже-дуже мені сподобалася. Зв'язала перший собі комплект, шапочку, хомутик, рукавички і постійно в ньому гуляла в зимову погоду з дитиною, з колясочкою. Було дуже тепло, комфортно. І на цьому я зрозуміла, що я ж можу не тільки для себе в'язати, а й для інших дарувати таке тепло. Велика-велика була стурбованість, внутрішнє відчуття, що щось має трапитися, але я в інстаграмі намагалася всіх підбадьорювати і казати, що ну, живемо далі, ми не маємо розкисати, життя продовжується. Хотілося якогось ну, емоційного позитиву, підтримки. Я розуміла, що має щось статися, але ну, не вірила, просто в це не вірила і емоційно не хотіла цьому довіряти. двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку нам зателефонували друзі з Києва і сказали, що почалася війна. Я вийшла на балкон, а у нас тиша. Я кажу, яка війна? У нас же ж має початися війна, ми ж на сході. А вони, ні, у нас війна, Київ бомблять. Ми зайшли в новини і справді спочатку була паніка, шок, незрозуміло, що робити.
Але потім ми просто, як і всі наші друзі, почали виїжджати, сіли в машину, абсолютно нічого не взяли з дому, дітей, сіли і поїхали. Спочатку ми виїхали до Івано-Франківська, там ми прожили три місяці, я волонтерила, Співдія одяг, є така організація. А потім ми переїхали до Київської області влітку вже, прожили півроку там, а потім вже в березні місяці переїхали до Києва. Завдяки бажанню творити, мені здається, я навіть змогла пережити цей період емоційно. Коли ми переїхали в Київську область, я не знала, що мені робити, куди мені себе подіти, тому що до початку війни я постійно в'язала, постійно щось шила, я їздила на ярмарки, на маркети до Харкова. Останній був у нас в Харкові шостого лютого. І вже ну, на той момент дуже була напружена атмосфера, але ну, якби всі трималися. Потім, переїхавши в Київську область, я зрозуміла, що потрібно продовжувати творити і не зупинятися. Ми, так сталося, що ми переїхали в будинок, де жила швея, і там була швейна машинка. Я одразу знайшла єдину на той момент ярмарку, вона відбувалась тут на В Д Н Г, на вулиці, пошила перші свої дванадцять панам і поїхала сюди на ярмарку продавати. І з цього почалося, в принципі, моя, моє відновлення творче, емоційна підтримка неймовірна, завдяки якій я витримала всі ці стресові ситуації. І вже протягом півтора року я приймаю участь в ярмарках на В Д Н Г. Дуже завдячую організації цій, що надає таку можливість, тому що завдяки В Д Н Г, завдяки цим ярмаркам, можна сказати, я змогла розкритися і продовжити свій творчий потенціал. В'яжеться все довго. В минулому році я в'язала абсолютно все сама. В цьому році мені вже допомагають мої дівчатка з Северодонецьку. Дехто в'яже, мені допомагає шапочки, хтось мені в'яже плюшеві шапочки, але в більшості все одно всі вироби на вітрині створені мною. Моя авторська шапочка «Зефірка», я її створила чотири з половиною, мабуть, роки тому. Також вже весна була, але мені захотілося якоїсь ніжності, творчості. І я дуже закохалася в цю плюшеву пряжу. Те, що вона об'ємна така, ніжна, на один погляд на неї він закохує.
І ось мені народилася така ідея, не знаю, натхнення якесь прийшло, і я її створила. Мене підтримала знайома, вона одразу, коли побачила «хочу, хочу, хочу», придбала, і це мене дуже-дуже зарядило. Ну, сезон вже закінчився, а на наступний рік я зрозуміла, що потрібно в'язати, раз людям цікаво. І тепер ця шапочка, в принципі, можна сказати, в усіх куточках світу, тому що багато хто виїхав з Сєвєродонецьку, і всі пишуть, що виїжджали в моїх зефірках. І до сих пір надсилають мені фото, де вони там в Німеччині, в Англії, в Норвегії, і всі зігріваються моєю зефіркою. На початку, коли ми переїхали, я почала приймати участь влітку. Є у нас сєвєродонецька група «Северодонецьк в Києві». Я почала активно запрошувати до себе. Приходьте. Це було настільки емоційно. Люди приходили, ми обіймалися, плакали, згадували. І наразі до сих пір мені всі пишуть, коли ти там будеш, коли ти там будеш, ми прийдемо. На минулих вихідних дуже багато сєвєродончан до мене завітало. Багато хто клієнти, багато хто друзі. Спілкування це продовжується, і воно навпаки навіть коло спілкування набагато збільшується. В Сєвєрі ми взагалі один одного не знали, ну, навіть через Інстаграм не були підписані, а вже переїхавши до Києва, починається у нас активне спілкування і навіть, можна сказати, дружба з багатьма сєвєродончанами. Я тут буду стояти, зимова країна у нас до сімнадцятого березня. шістнадцятого-сімнадцятого відбудеться масляне святкування і закінчення зимової країни. Тому ще два місяці є можливість завітати до мене на зимову країну і обрати для себе найніжніші, найтепліші плюшеві вироби.